Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, дванадцяте грудня, це мій ранковий брифінг, оперативна інформація традиційно для вас, важливі дані та інформація, яку я вважаю актуальною та важливою, вартою вашої шановної уваги. Перед тим, як поговоримо про свіжі заяви Трампа, чи збирається американський лідер приїхати на зустріч з європейськими представниками європейських держав і президентом України Зеленським вже в суботу, а потім, можливо, на початку тижня, чи наблизились ми до угоди про гарантію безпеки і про те, що відбувається, про те, хто радив Трампу і радив йому бути жорсткішим проти Путіна, є така людина в адміністрації, про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, а також на канал Мусієнко Подкасти, там вийшло цікаве інтерв'ю з Героєм України, будуть ще, а, і тому там ж такі розлогі розмови, буде вам цікаво. Ну а як підпишетесь, будете отримувати інформацію про оперативні оновлення і знати першими. Отже, президент США Дональд Трамп, сидячи а, в кабінеті в Овальному, дав брифінг, традиційно це відбувається. Перед цим а, Каролін Левіт, представниця Білого дому, виступила перед медіа і сказала про те, що президент Трамп втомився від а, слів, втомився від обговорень і чекає, а, чекає дій. При цьому вона сказала, що Трамп розчарований і Росією, і Україною. Тобто тут не було конкретизації щодо того, що винна Україна, як це, на превеликий жаль, традиційно відбувається останнім часом в заявах Трампа або його переговірників. В цій ситуації ні, вона так не говорила. Одначе президент США Трамп все рівно дорікнув українському президентові, що, бачите, мовляв, тільки Зеленському не подобається запропонована угода. От цікаво, а якби принесли будь-кому угоду, коли ти жертва агресії, і тобі кажуть, що ти вже майже четвертий рік борешся повномасштабно, прийми повністю умови твого ворога, підписуй дуже швидко. А, чи це може подобатися? Ні. Саме тому іде зараз боротьба за кращі пункти та позиції в фінальному тексті документу, який і буде запропонований. Дуже серйозні дискусії були одинадцятого грудня, зокрема, онлайн зустрічалась коаліція охочих. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, порадила президентові США не втручатися так активно в європейські справи, Ну і видно, що є певні тертя між Європою та США в цьому питанні. І ось як Трамп відповів якраз на Європу, США та Україну. Його запитує репортер. Пане президенте, дуже коротко. Ви взяли на себе зобов'язання перед європейцями ще в липні. Якщо я правильно пам'ятаю, взяти участь у певній миротворчій місії, якщо буде укладено мирну угоду. Ви згадували, здається, авіапідтримку, розвіддані та інше. Чи залишається це зобов'язання чинним? Чи готові Сполучені Штати Америки з, е, зробити свій внесок? І ось що відповідає на це Трамп. Це називається угодою з безпеки. Так, власне, вони так це називають. Угода з безпеки. Ми б допомогли. Ми б допомогли з, з питанням безпеки, тому що я вважаю, що це є необхідним фактором для досягнення угоди. А це вже важливо. Це справді означає, що все ж таки ми рухаємося до того, щоб зафіксувати, зокрема, гарантії безпеки. Про це, до речі, заявляв президент України Володимир Зеленський, що буде ще окрема угода зі Сполученими Штатами і, я так розумію, з європейськими країнами про гарантії безпеки. Поки що з того, що повідомляють медіа, там, на жаль, немає конкретики. Ось що насторожує. Є більш розлогі формулювання про те, що має бути потужна військова відповідь в разі повторення російської агресії і застосування санкцій. Но санкції – це так собі, ми розуміємо, що санкції не зупинили Путіна від вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Але, до речі, щодо санкцій, знаєте цікаву особливість? Роснефть закінчить рік з серйозними збитками. Зараз за листопад доходи від продажу нафти впали вперше настільки, навіть більше, ніж з початку повномасштабного вторгнення. Тобто обвалюється експорт нафтопродуктів. Це, звичайно, не має одномоментного ефекту, але все ж таки збитки дуже серйозні. Крім того, Росія фактично скоротила експорт нафтопродуктів через Чорне море вдвічі, навіть дещо більше. Це якраз наслідок роботи Сил оборони України. Це якраз наслідок ударів по кораблях танкерного флоту російського. Це якраз наслідок удару по ен пе зе, і це наслідок ударів по інших подібних об'єктах. Тобто ми бачимо реальні, чіткі, конкретні результати. Зараз я вам спеціально шукаю статистику, щоб було зрозуміло, про що, власне кажучи, йдеться. Вона дуже цікава. Тим часом скажу, що минулої ночі завдали удару, вочевидь, по Ярославлю. Там потужні вибухи та пожежа. Один з найстаріших і найбільших ен пе зе на території Росії розташований. А ворог бив по Дніпропетровщині, бив по Одесі. До речі, друзі, напишіть, хто звідти, особливо як ви, як тримаєтеся. Та й загалом пишіть, дуже цікаво все ж таки ось цю незламність демонструвати. Скажіть, як ви як ви налаштовані щодо мирних пропозицій, щодо того, щодо нашої стійкості, витримки і так далі. Так от, ось є дані, повертаючись до нафти, Міжнародного енергетичного, Міжнародної енергетичної агенції, яка зазначає, що доходи Росії від експорту нафти впали до мінімуму з початку війни. За даними Міжнародної енергетичної агенції, прибуток Росії від експорту нафти в листопаді двадцять п'ятого року досяг найнижчого місячного рівня з лютого двадцять другого року і склав одинадцять мільярдів доларів. Це на три і шість мільярда доларів менше, ніж минулого року. Падіння пов'язане зі зменшенням обсягів постачань, зниженням цін і, найголовніше, ударів України по ен пе зе і тіньовому флоту, морській інфраструктурі, які скоротили експорт нафтопродукти, нафтопродуктів через Чорне море більше, ніж наполовину. Крім того, додатковий тиск, додатковий тиск здійснюють американські санкції проти Роснефті та Лукойла. До речі, попри скепсис, який і є у мене подекуди щодо санкцій, але ці санкції окремо підкреслював Путін, виступаючи не так давно після зустрічі глав держав О Д К Б. Він визначав їх як такими, ну, несподіваними, він не очікував, сказав, так як же ж, ми ж начебто з Трампом про все на Алясці домовилися, тут на тобі санкції проти Роснефті, Лукойла, проти друзів Путіна, його оточення, які заробляють на нафті. А тут з цими заробітками створюють проблеми. Але це додатковий елемент, як правильно зазначає Міжнародна енергетична агенція. Основна причина – це потужні, вправні та ефективні удари е, українських сил по відповідних об'єктах ворога, які, відповідно, і приносять результат. Доходи російського бюджету від нафти та газу за перші дев'ять місяців двадцять п'ятого року знизились на двадцять два відсотки. І дефіцит очікується в доходах на рівні п'ятдесят мільярдів доларів. Цього ще недостатньо, на жаль, щоб зламати хребет остаточно російській воєнній машині, але це той інструмент, який ми використовуємо. І те, що наші сили добралися вже до Каспійського моря, де вдарили по установці видобутку, буровій, тобто це вже теж видобуток, це не просто переробка, а це добича, і це теж удар. Я думаю, що наступними цілями будуть те, про що ми з вами говорили, Усть-Луга і Приморськ. Доберемось і до Балтійського моря, щоб зменшувати спроможності ворога і здійснювати тиск, аби Росія готова була до припинення вогню. І до того, щоб показувати, що ми маємо інструменти так само тиску на Кремль. Це дуже важливо. Так от, безпека буде за версією Трампа, яка, подивимося.
Далі він каже, насправді усім, крім президента Зеленського, подобається концепція цієї угоди. Ми запропонували деякі речі. Це четверта частина угоди, там є чотири чи п'ять частин, це трохи складно, тому що ви певним чином ділите території. Це не найпростіший процес, це щось на кшталт тисячі складних угод з нерухомістю, правда? Ну от бачите, американський президент все ж таки, виходячи з власного бекграунду, все порівнює з бізнесом, грошима, нерухомістю. Але країна – це не нерухомість. Люди, які живуть в цій державі, і долі цих людей – це не нерухомість. Це значно більше. І якщо вже президент США захищає, обстоює християнські цінності, і це мені, до речі, імпонує, він обстоює певну праву ідеологію, так це ж повага до гідності людини, це ж повага до захисту, це ж покарання зла. Це ж дуже важливо розуміти. Ось що має бути. І ось це є відновленням справедливості, а не просто угоди з нерухомістю. Далі репортер запитує Трампа, чи не рухаєтесь ви до ситуації, у якій не вдасться досягти регулювання? Трамп каже, є зустріч у суботу, подивимося, чи будемо ми на ній присутні. Ми сказали, що поїдемо на зустріч, якщо, на нашу думку, будуть хороші шанси. Вони хочуть, щоб я був присутній, вони хочуть, щоб ми були присутні. І ми будемо на зустрічі в суботу в Європі, якщо вважатимемо, що є хороший шанс. Ми не хочемо витрачати багато часу, якщо бачимо, що це матиме негативний результат. Ми хочемо врятувати багато життів. Знову згадав про триста-триста п'ятдесят мільярдів. І ми продаємо зброю НАТО, ми, у нас чудові відносини з європейськими країнами і так далі. Ось це ті заяви, які а, зробив а, Трамп. Тобто, а, якщо буде шанс, вони чекають а зараз обговорень детальних. Я думаю, що сьогодні стане протягом п'ятниці дванадцятого грудня зрозуміло, а чи поїдуть США і чи є прогрес. Певний прогрес є. Президент України Володимир Зеленський про це каже. А, от. Але, звичайно, що Трамп тисне ще чим? Трамп тисне тим, що він каже, що може бути третя світова війна. Він каже, це не впливає на США насправді, якщо тільки це не вийде з-під контролю. І е, подібні речі закінчуються третіми світовими війнами. Ну, е, ми не знаємо, чи третіми світовими це закінчиться, тому що було поки що тільки дві світових війни. Чи буде третя, це питання. Можливо, ми не можемо цього виключати. І це не через Україну, до речі, а через Росію, яку треба стримати, усмирити нарешті, і тоді було би все гаразд. Я казав на днях, що якщо всі продовжать грати в такі ігри, то це закінчиться Третьою світовою, а ми не хочемо цього побачити.
Ну, ось так. При цьому Трамп не е, оголосив, про кого ж він говорить в цьому питанні, чи про Україну, чи про Росію, хто ж дограється. Ну, я думаю, що всім очевидно, що грається Росія з цим. Дещо про наші операції за минулі добу, за минулу добу і позаминулу. У ніч на одинадцяте грудня сили безпілотних систем атакували хімічний завод «Дорогобуж» у Смоленській області. Я про це говорив, але це вже підтверджено, який відіграє важливу роль у військово-промисловому комплексі Росії. Це важливо. Що ж сказав президент України? Ну, а про операцію по Каспію я теж розказував. Президент України поспілкувався з журналістами і сказав, що американський мирний план – це комплекс документів. Багато ще не фіналізували, бо вони залежать від базового плану, в якому зараз двадцять пунктів. Тобто підтвердив президент, що двадцять не двадцять вісім. США не давали конкретних ультимативних дат, щоб прийняти угоду, але вони хочуть закінчити якомога швидше. Раніше звучала дата, нагадаю, в американських медіа про те, що США хотіли би угоду до Різдва. Ну, або якщо не угоду, то ясність, чи може вона а, бути укладена. Ось, вибачте, буквально перш ніж продовжу про заяви президента, ну новини сипляться. Це, до речі, чому важливо підписатись на канал, тому що тут будете, як в режимі, знаєте, бігучої стрічки, дуже швидко дізнаватися. Так от, Генштаб Збройних сил України підтвердив знищення ворожого військово-транспортного літака Ан двадцять шість. Виконував рейси, перевозив вантажі, мінус літак, як би там не було, але це втрата для ворога. Крім того, повідомляють зараз медіа, російські пабліки особливо включились, що ліквідовано колишнього командира загону «Еспаньола», який воював на сході нашої держави, росіянина. Дочекаємось інформації, але це теж хороші новини. Що далі сказав президент? Росіяни хочуть весь Донбас, що Україна відкидає. Американці шукають формат, який називають вільною економічною зоною, а росіяни демілітаризованою зоною. Українські війська відходять з усіх територій Донеччини, а російські війська не заходять на неї. В документі пропонується вихід росіян з Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. У Херсонській і Запорізькій росіяни відмовляються відводити війська. Ну, це зрозуміло, це так званий проєкт «Новоросія», чому Путін виліз останнім часом і дуже часто про нього заявляє, і не тільки він. Ну, тобто це і є ось ці тимчасово окуповані території Запорізької області, Херсонщини, те, що ворог окупує, це вони і називають фактично Новоросією. А що стосується вільної економічної зони, цікаве формулювання, тому що Америка пропонує ще й економіку, економічні угоди для України. І ну, ми фактично кажемо, що ну окей, вільна економічна зона, нехай туди зайдуть американці з інвестиціями, і це буде гарантією безпеки. І тоді там може не бути українських військ, не просто демілітаризована зона, а вільна економічна. А це зовсім інші аспекти, як би там не було. Ось шукаємо і ми і тут рішення для того, щоб максимально пом'якшити умови негативні, які можуть бути нам запропоновані. Крім того, США не хочуть бачити в Україну в НАТО, і вони відкрито про це говорять. Чесно і відверто заявляє президент, і це правильно. Збільшення виплат військовим залежить від додаткового бюджету, який Україна може залучити. Зараз Україна бореться за сорок п'ять п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік. Ось це критично важливе питання, тому що треба мати кошти військовим, це просто, ну, першочергова потреба, і треба мати і на збільшення виплат. Сподіваюсь, що в разі, якщо європейці виділять суми, тут дедлайну лишилось зовсім небагато. вісімнадцятого грудня планується зустріч європейців, глав держав Європейського Союзу з приводу якраз виділення коштів Україні. І там має бути питання ось і про російські заморожені активи, і не тільки. Ну, подивимося, тому що питання насправді а, важливе, воно критично важливе, бо ну, треба піднімати зарплати військовим, без цього ніяк. Щодо обмежень на чисельність Зе Се У, каже президент, в мирному плані зараз прописана реальна чисельність української армії мирного часу вісімсот тисяч бійців. Це погоджено з військовими. Тобто цифра ось така фіналізована. Нагадаю, першочергові пункти пропонували шістсот, на двісті тисяч а, збільшили. Але при цьому не треба забувати, що це мирного часу. А от воєнний час ніхто не заборонятиме збільшувати. Я це так трактую і так має бути. У нас має бути національний спротив, постійна підготовка населення до національного спротиву, щоб в разі наступних наступальних дій ворога Росії, відновлення масштабних бойових дій, були готові для того, щоб чинити гідний спротив. Україна і Росія погодили достатньо великий обмін до Нового року і що треба проговорити списки. Але зараз росіяни гальмують процес, бо хочуть домовленостей щодо мирного плану. Ну, Росія зайняла позицію, зараз вони стали в позу ультимативну, що жодного припинення вогню. Давайте говорити про досягнення мирної угоди, про яку нібито домовилися з президентом Трампом Путін ще під час зустрічі на Алясці. І тільки так, і тільки тоді можемо просуватися і е, щось робити. Ось така ситуація а, у нас в цьому питанні. Ну, а генеральний секретар НАТО Рютте зазначив, що варто перевірити Путіна, чи дійсно він хоче миру.
А генсек НАТО Рютте заявив, що Дональд Трамп єдиний, хто може посадити диктатора Путіна за стіл переговорів. За його словами, Путін у своєму спотвореному погляді на історію світу вважає, що наша свобода загрожує його владі і що ми хочемо знищити Росію. Рютте вважає, що Китай є рятівним колом Росії, що дозволяє Росії проводити свою агресивну лінію. Також її підтримують К Н Д Р і Іран. Ну так це вісь ціла. А Захід нехай підтримає Україну на противагу і покаже свою силу, щоб інші всі розуміли. Також генсек НАТО вважає Трампа єдиним, хто може посадити Путіна за стіл перемовин. Давайте випробуємо Путіна, подивимося, чи справді хоче він миру, чи він віддає перевагу продовження війні. За словами Рютте, варто продовжувати тиснути на Росію та підтримувати справжні зусилля, спрямовані на припинення війни. Рютте запитали і про угоду. Він сказав, що йому важко сказати. Є деякі складні питання щодо відновлення гарантій безпеки та територій. Генсек запевнив, що США та Європи можуть дійти згоди, але додав, що не впевнений, що чи так само буде з Путіним. Ну, ніхто не впевнений, я думаю. А Німеччина шукає додаткові шляхи фінансування України у двадцять шостому році. Про це заявив канцлер е, Німеччини Мерц. Мерц наголосив, що наразі Україна забезпечена ресурсами лише на перший квартал двадцять шостого року. А це, ну, це дуже загрозливо, я ж про це і кажу постійно. І для повного фінансування наступного року знадобляться додаткові кошти. Німеччина виконує своє зобов'язання. А от міністр закордонних справ Німеччини в уряді Мерца каже, що було б чудово укласти мирну угоду до Різдва. Він каже про те, що треба заморожені активи Росії передати Україні, але, ну і заявив, що важливо посилити тиск на Росію. Німеччина підтримує пропозицію Є С щодо використання заморожених російських активів для фінансування України. Крім того, він зауважив, що досягти мирної угоди до Різдва було б чудово. Водночас німецький міністр підкреслив, що вона має бути стійкою, а не результатом політичного поспіху. Ну, поспіх і так є до Різдва, і стійка. Ну, от, власне кажучи, тут є а, насправді питання. The Economist дав аналітику про те, що російська армія просувається повільно, а економіка демонструє ознаки напруження. Слухаючи виступи Путіна, може скластися враження, що Росія впевнено просувається у війні проти України та долає проблеми. Утім, реальна ситуація для Кремля значно гірша, пише Економіст. У виданні зазначають, що заяви Путіна про те, що російські війська просуваються практично всюди і що економіка успішно вирішує будь-які проблеми, контрастують із фактами. Адже наступ Росії є повільним і кривавим, економічний тиск посилюється, а настрої суспільства погіршуються. За словами російських військових блогерів, попри заяви Москви, українські сили отримують позицію Покровську.
Рух російської армії є повільним. У матеріалі також наголошують, що економічні проблеми Росії наростають. За рік доходи і від нафти і газу впали на двадцять два відсотки, бюджетний дефіцит на рівні трьох відсотків В В П, а уряд змушений позичати кошти всередині країни, що посилить інфляцію та зростання цін. Аналітики зазначають, що наступний рік буде найважчим для економіки Росії з початком повномасштабної війни. Опитування також свідчить, що зростає кількість росіян, які відчувають погіршення добробуту. За даними соціологів, лише сорок відсотків населення сприймають військових як героїв. Ну, ясне діло, кого там сприймати, вони повертаються, як не п'яний дібош, то там вбивства і так далі. Тоді як більшість вважає їх жертвами або загрозою. Підтримка війни дедалі більш поверхнева і негативне ставлення до участі у війні стає нормою. Ось така статистика, цікаво. Видання «Семафор» пише про те, що державний секретар США Марко Рубіо намагався налаштувати Трампа проти Путіна. Держсекретар США намагався переконати президента Трампа бути обережнішим щодо Путіна, попереджаючи про справжні наміри російського диктатора, особливо в контексті так званого мирного плану. За словами неназваного чиновника Білого дому, Рубіо довів правдивість своїх прогнозів, що змусило Трампа визнати це, демонструючи делікатний суть впливу, стиль впливу на противагу іншим чиновникам. Тобто Рубіо все ж таки, ну, ну воно так і видно, що він більше за Україну. А Atlantic Council пише, потужний американський think tank, що Росія не зацікавлена у припиненні війни. Поки США, Україна та Є С обговорюють потенційні мирні плани, немає ознак того, що Росія прагне завершення війни. А Путін наполягає на передачі Україні, Україною десяти відсотків Донбасу, а зазначає, що для захоплення цієї території Росії знадобляться роки, сотні додаткових, сотні тисяч додаткових жертв. Утім, після прориву цього фортечного поясу шлях для подальшого наступу в центральну Україну буде відкритий. Видання підкреслює, що теперішній підхід Росії до мирного процесу демонструє нещирість Москву. Москви, вибачте. Навіть якщо Путін розглядає можливість припинення бойових дій, він не готовий ризикувати укладенням угоди, якщо залишить Україну незалежною. Всі вимоги Кремля, включно з обмеженнями української армії та контролем над військовими зв'язками з Заходом, роблять післявоєнну Україну вразливою та беззахисною. Кожна з вимог окремо виглядає підозріло, а разом вони є переконливим доказом прагнення Росії продовжувати вторгнення. Тож є публікації, є оцінки, друзі.
Чекаємо, дійсно, події розвиваються стрімко, динамічно, тому для того, щоб знати більше, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, давайте дамо поштовх алгоритму просувати україномовний аналітичний контент в Ютубі. І пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надію, а з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося вперед. Бережіть себе і слава Україні!